Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», до нас доєднується. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з заяви «Слуг народу», деяких депутатів. Вони говорять про те, що треба вирішувати цю проблему з корупцією, реагувати, ну і зрештою, можливо, навіть створювати уряди чи коаліції національної єдності, стійкості. Стійкості вони обрали таке формулювання. Так це бунт, пане Олександре, чи як?
Ну, вочевидь, і більше того, про те, що це певний бунт, підтверджує заява фракції, прес-секретаря фракції про те, що, мовляв, це думка окремих депутатів. Але питання в тому, що думка окремих депутатів, зараз питання може стояти в тому, скільки цих окремих депутатів по кількості. І якщо їх стане більше, ніж тих, хто проти коаліції, то це може статися, скажімо так, дуже несподівано для Офісу президента. Але, як на мене, створення коаліції, бо давайте будемо чесними, що до останнього моменту у «Слуг народу» не було тієї більшості по голосуваннях, яку треба для того, щоб голосувати закони. І дуже часто вони застосовували допомогу ОПЗЖ чи деяких депутатських груп, але ОПЗЖ голосувала дуже часто. І от, власне кажучи, якщо говорити про неформальну коаліцію «Слуг народу» і ОПЗЖ, то вона мені набагато менш подобається, ніж коаліція, можемо назвати її стійкості, єдності, вже навіть хтось із «Слуг» сказав гідності. Головне, щоб там були представники патріотичних сил і інше, щоб до уряду залучили професіоналів, які не будуть виконувати чиїсь настанови, не будуть виконувати настанови якогось бек-офісу, будуть цінувати своє реноме, свою репутацію і, власне кажучи, будуть робити те, що від них хоче і очікує народ України. Захищати енергосистему, допомагати армії, фактично всі ресурси спрямовувати в першу чергу на те, щоб українська армія мала можливості і сили не тільки оборонятися, але і завдавати якомога більшої шкоди Росії. І от, власне кажучи, з цієї точки зору, мені здається, це був би вихід, для уряду, щоб поновити довіру наших міжнародних партнерів. Зараз кажуть, що вона підірвана, а цей крок, він фактично дозволить говорити, по-перше, про подолання політичної кризи і про поновлення ну, фактично не з чистого паперу, але все ж таки поновлення довіри між нашими західними союзниками і урядом. І давайте будемо чесними, головне, щоб довіра відновилася від українського суспільства, бо саме українське суспільство, від нього залежить дуже багато, і воно має вірити тим людям, які мають владу, які від імені українського народу, власне кажучи, її здійснюють.
Ну, ми бачимо, як ця довіра, зрештою, зникає подекуди. І тим не менш, пане Олександре, завтра президент прийде до фракції. Як ви прогнозуєте, що бачите? Тому що він же ж теж анонсував, що будуть там низка законодавчих ініціатив, покращення, поліпшення і все так далі. Чи будуть говорити депутати? У нас представник «Слуги народу» пан Яременко сказав, що це вже буде якийсь певний діалог і дискусія, і президент має почути все ж таки народних обранців з його партії.
Ну, до речі, це важливий момент, бо дуже багато і часто говорили про те, що такі зустрічі, вони фактично виглядали як виступ президента, його монолог і нарізання завдань. Вочевидь, що у депутатів є багато запитань і щодо того, що нас очікує, які виходи бачить Володимир Зеленський, власне кажучи, дуже багато чуток навколо кадрових питань, навколо, наприклад, відставки глави Офісу. І все це зараз крутиться в суспільстві. Ну і головне питання, головна відповідь, що робити з тим корупційним скандалом, бо він дійсно, ну, дуже серйозно вдарив. Я взагалі, знаєте, ми дуже багато говоримо про корупцію, про цю топ-корупцію, яку викрило НАБУ, але ми забуваємо і деякі інші речі, що двушка на Москву, яка пішла, вона теж має отримати свою оцінку. І якщо люди, які мали доступ до найвищої державної таємниці, мають можливість відправляти в Москву 2 мільйони доларів, то, можливо, вони можуть відправляти і інформацію. І от треба зробити системні зміни, щоб такі речі взагалі не мали можливості повторитися. І, власне кажучи, коли от говорять і дискутують про коаліційний уряд, і багато хто знецінює його, ну, власне кажучи, це найкращий, знаєте, досвід, який є в світі і в Україні, до речі, коли представники різних політичних партій займають різні ключові посади, і це просто апріорі зменшує корупційні ризики, оскільки немає тієї кругової поруки, немає монобільшості, немає монополії на владу, а ті люди, які представляють різні політичні сили, вочевидь, вони розуміють ризики. Якщо вони будуть щось робити не так, то їх досить легко виведуть на чисту воду їх конкуренти, друзі по політичній коаліції. Власне кажучи, це працює в всьому світі, і це працювало в Україні свого часу, і я думаю, це буде працювати.
Пане Олександре, давайте згадаємо ще по персоналіям, пройдемося. Пан Коломойський дав свою оцінку, коментар свій цієї ситуації, назвав Тимура Міндіча не очільником мафії, а стрілочником, щоб це не значило, який він контекст в це вкладав. Але ж і Магомед Расулов Руслан, детектив НАБУ, каже про те, що, власне, ну, є бенефіціари у цієї всієї корупційної схеми. Що ви з цього приводу скажете? І Єрмак Андрій каже, ну так пишуть наші колеги, що нібито він переконує президента і, мабуть, же ж інших наших впливових людей, що це от і є якраз прояви діяльності Коломойського там, а не щось інше.
Ну, знаєте, якщо Ігор Коломойський з СІЗО може робити такі речі, ну то це багато, <laughs> багато як характеризує стійкість влади, яку створив Володимир Зеленський. Але головне, багато бізнесменів вже дописали і в соцмережах, і достатньо, знаєте, так скептично, саркастично прокоментували дійсно роль Міндіча, мовляв, ну спробуйте подзвонити в уряд, спробуйте подзвонити кудись в інші державні структури і сказати, що ви їм нарізаєте якісь завдання. Якщо немає відповідної відмашки від вищого керівництва, то нічого не буде. Ну, власне кажучи, в найкращому випадку вас просто пошлють, а в найгіршому буде і інші наслідки. І от, власне кажучи, тут немає ніякої таємниці, що без того, що вище керівництво держави якимось чином поставило завдання тим чи іншим службовцям прислухатися до тих чи інших людей, бо коли Тимур Міндіч, ну, власне кажучи, дзвонив не одному-двом міністрам, там кажуть, що ну, достатньо багато і широке коло, то, вочевидь, це не може бути просто діяльністю окремої людини. І, вочевидь, що питання в тому, яким чином все це працювало, і, скажімо так, це головне завдання, яке мають дати відповідь слідчі НАБУ і САП.
Пане Олександре, відставка голови Офісу президента Андрія Єрмака, ви вбачаєте її, підуть на це, знизить це градус суспільного цього шквалу, що несеться?
Питання, знаєте, питання в тому, що я переконаний, що відставка голови Офісу президента, вона з одного боку, вона частково зніме напругу в фракції «Слуга народу», бо там ми бачимо дуже багато заяв, і коли народні депутати, які завжди відрізнялися лояльністю, виходять і кажуть про те, що треба відправляти у відставку Єрмака, говорять про дуже складну ситуацію у фракції «Слуг народу». Але якщо ми говоримо про відновлення довіри наших союзників і нашого суспільства, то, вочевидь, одна відставка Єрмака, вона недостатня. Треба кардинальне оновлення уряду. Чому? Тому що, ну, власне кажучи, за різними оцінками ще не оприлюднено і не розшифровано приблизно 40 псевдонимів на плівках НАБУ. Про це писали деякі народні депутати. І якщо залишити цей склад Кабміна в тому же складі, то вочевидь, що ми можемо отримати ще нові потрясіння, коли ті чи інші міністри, які начебто залишились, вони виявляться причетними. Вочевидь, потрібний уряд, міністри, які ніяким чином не могли бути дотичними до цієї справи, щоб уряд мав можливість працювати і виконувати свої функції. Власне кажучи, ми маємо згадати, що у нас парламентська президентська республіка, і саме парламент, який має бути суб'єктним, призначає уряд і призначає прем'єра, а президент тільки вносить кандидатуру прем'єра до Верховної Ради, визначає її коаліція. І, власне кажучи, якщо ми будемо повертатися до Конституції, то це буде, знаєте, найкращий шлях і для України, і для влади, тому що, вочевидь, ризики для неї зростають.
Те, що звільнили нарешті Гринчук і Галущенка, цього недостатньо, пане Олександре?
Безумовно, недостатньо. Взагалі, тут, знаєте, питання в інших фігурантах цієї справи. Крім цього, ну, багато речей, які в Кабміні не можуть просто так відбуватися. Той же Енергоатом, його наглядову раду призначав міністр економіки, тобто тоді цю посаду займала Юлія Свириденко. І такі, є, знаєте, така проблема, що рішення Кабміну, вони колегіальні, і, вочевидь, Кабмін несе колегіальну відповідальність, в тому числі за певні рішення. Якщо відбулася така катастрофа, то, вочевидь, має настати як мінімум політична відповідальність за все, що відбулося. І нові люди...
Ну, от ці двоє не прийшли, пане Олександре, з політичної відповідальності, не прийшли ж на звіт міністр юстиції, екс-міністр юстиції і міністр енергетики. Це ж, ну, якби Загалом кажуть, що вони виїхали.
Ну, власне кажучи, сьогодні не прийшла прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, хоча її викликали.
Ну, я...
Ну, у нас парламентська президентська республіка. І давайте згадаємо, що от таке зневажливе ставлення до парламенту з боку міністрів, воно вже давно відбувається. Вони не ходять на комітети, вони по факту ігнорують виклики до Верховної Ради. Питання дійсно, що і Галущенка начебто виїхав, і його колега. І все це, скажімо так, підвищує дуже багато запитань до влади і до того, як взагалі все це функціонує. І, власне кажучи, знаєте, мені от дуже показовим було засідання комітету Верховної Ради, куди, знову ж таки, не прийшло дуже багато представників Кабміну, але ті, що прийшли, вони засвідчили, що от цей Кабінет міністрів, він не здатний на самоочищення і оновлення, і тому потрібні нові люди.